Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами продовжуємо створювати лінійні об'єкти. Лінійні проєкти, вибачте. Розпочинаємо наш урок. У проєктах можна використовувати різне тло сцени. За замовчуванням тло сцени біле. У правій нижній частині вікна розміщено кнопку «Обрати тло». За вибору цієї кнопки відкривається панель з чотирма кнопками. Ви можете загрузити з комп'ютера підготовлений файл. Це у нас значок, який означає, що ви можете загрузити будь-який файл, будь-яке тло з скретчу, але це буде сюрпризом для вас. Далі, також ви можете скористатися графічним редактором, який вбудований в Scratch, і намалювати самостійно тло. І можете обрати тло саме з бібліотеки Scratch. Як і бібліотека образів, бібліотека сцен містить декілька категорій: фантазії, музика, спорт, поза приміщенням, у приміщенні, космос, під водою, візерунки. Якщо вибрано область тла сцени, вкладка «Образи» змінюється на вкладку «Тло», на якій розміщено всі вигляди тла сцени, що використовуються у проєкті. На цій самій вкладці розташовано графічний редактор для створення нового тла або внесення змін в існуючі. Робота в цьому редакторі аналогічна до роботи в редакторі на вкладці «Образи». Ви можете намалювати будь-яке тло завдяки цьому редактору. Для використання у проєкті різних виглядів тла сцени потрібно використати команди «Змінити тло» на наступне тло з групи «Вигляд». У проєктах можна використовувати різноманітні звуки. Ми з вами на минулому уроці вже говорили про те, як можна взяти і додати звуки у свій проєкт.
Для створення проєкту зі звуками потрібно використати вкладку «Звуки». На вкладці «Звуки» за замовчуванням розташовано стандартний набір звуків для конкретного виконавця. Але ви можете також у нижній лівій частині цієї вкладки обрати звук, який є в бібліотеці цієї програми. Ви можете його додати або з комп'ютера, або це буде сюрприз, знов-таки, який є з бібліотеки, а також ви можете самостійно записати за допомогою мікрофона цей звук і можете обрати з бібліотеки звуків саме з програми Scratch. Як і бібліотека образів, бібліотека звуків містить декілька категорій. Можна прослухати звук і потім його обрати. Для використання звуків у проєкті потрібно застосувати команди групи «Звук», відтворити звук, збережений із вказаним іменем, і управляти звуковими ефектами за допомогою ось цих налаштувань. Змінити ефект, висота, тобто буде все вище і вище звук, встановити ефект якийсь або очистити звукові ефекти. Управляти гучності можна за допомогою таких команд. Змінити гучність на мінус 10 означає, що буде тихіше, встановити гучність на 100% буде дуже голосно, зробити гучність або зупинити всі звуки за допомогою такої команди. То як же можна використати звуки у проєкті? Як можна змінити тло сцени? Так, домашнє завдання у нас буде таке. Нам з вами потрібно виконати проєкт. У цьому проєкті ми з вами використаємо нашого кота, який буде збирати полуничку. Що у нас тут буде? Подивіться, будь ласка, у нас є три полунички, кіт іде і збирає полунички, які пропадають. Як нам це зробити? Давайте ми виконаємо цей проєкт. Новий. І створюємо цей файл. Подивіться уважно, у вас буде саме практичне завдання, все буде написано. Ви можете в графічному редакторі намалювати спрайт гриб, скопіювати його двічі, а я візьму полуничку, тому що мені просто так зручніше буде. Значить, в чому у нас буде заключатися наше завдання? Нам потрібно створити анімацію, під час якої кіт рухається зліва направо по 90 кроків. Підходячи до кожної полунички, кіт зупиняється, чекає 2 секунди і збирає полуничку. Для цього нам для кота потрібно скласти такий скрипт. Нам потрібно, щоб він перемістився десь трошечки на початок сцени і потім переміщався на 90 кроків. Перше, що ми з вами зробимо, це додамо тло. Тло у нас буде forest, тобто ліс. Ось таке. Далі ми додамо з вами полуничку. Полуничка у нас велика, ми змінимо її розмір, нехай буде 40. І тепер ми її просто продублюємо 3 рази. Нам вистачить 3 полунички. Зробимо їх так, щоб вони були по порядку, якось приблизно. І тепер будемо налаштовувати на нашого кота. Коли натиснуто на прапорець, ми з вами його перемістимо десь на мінус 200, мінус 90. Далі ми будемо рухатися на 90 кроків і чекати 2 секунди. Тобто будемо збирати наші полунички. Ми будемо так рухатися ще один раз і ще один раз. А тепер зверніть увагу, що це все я роблю на нашу полуничку номер 3. А це неправильно. Дивіться дуже уважно, бо, бачите, на нашого кота. І так, останнє це переміститися на 90 кроків. Дивимося, що у нас вийшло. Наш кіт рухається, раз зупинився, два зупинився і три зупинився. Коли він буде зупинятися, полуничка повинна наша зникати. Десь приблизно так воно і є, але нам потрібно, щоб вона зникала. Що нам потрібно зробити? Перше.
Перша полуничка. Коли натиснуто на прапорець, вона у нас повинна показатися спочатку, всі вони повинні показатися. Після цього вона повинна почекати 2 секунди, коли наш кіт дістанеться полунички, і сховатися. Ми можемо це на всі полунички зробити, але єдине, що вони повинні, ну якщо наш кіт буде по 2 секунди тут чекати, тоді тут він через 2 секунди опиниться, тут через 4 секунди і тут через 6 секунд. І тепер пробуємо запустити цей проєкт. Наш кіт рухається і збирає полуничку. Ось такий проєкт у нас вийшов. До речі, ви можете додати коту звук. Тобто, коли він переміщується і буде до цього чекати, ми можемо з вами відтворити звук няу. Да, ну давайте ми спробуємо це зробити. Чекати, далі знов звук няв, і далі знов можна зробити звук няв. Тобто він ще буде у нас і говорити. Запускаємо. Угу. Тут у нас не вистачає звука няв. Перший раз можна не робити цього, а от якраз таки, коли він буде біля полунички. І ось так у нас буде. Дуже смачна полуничка. Дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас вийде скласти такий проєкт. Все буде добре. До побачення, до нових зустрічей.